Вітаю, малята! Запрошую пограти в гру "Обери зайвий предмет". Вам треба визначити, який предмет не потрібен для роботи людині тієї чи іншої професії. Готові? Тож починаємо. Який предмет не потрібен лікарю? Так, праска. А який предмет не потрібен для роботи кухарю? Правильно, пральна машина. Який предмет не потрібен для роботи пралі? Так, вірно, стетоскоп. А який предмет не потрібен для роботи пожежнику? Правильно, каструля. Який предмет буде зайвий для роботи перукаря? Вірно, термометр. А який предмет зайвий в роботі вчителя? Так, плоскогубці. Продовжуємо. Який предмет не потрібен в роботі столяру? Вірно, це лійка. А який предмет зайвий в роботі швачки? Правильно, це лопати, граблі та ножиці. Який предмет не потрібен на роботі будівельнику? Вірно, це шприц. А який предмет не потрібен під час роботи фермеру? Так, комп'ютер. Який предмет зайвий для роботи космонавта? Вірно, це ваги. А який предмет не потрібен під час роботи двірникові? Правильно, це міксер. Молодці. І останнє. Який предмет не потрібен в роботі візажисту? Так, мольберт. А який предмет не потрібен в роботі вихователю? Впевнена, ви впораєтесь із цим питанням. Так, тачка.